А готувати ми будемо сьогодні звичайнісінький, класичний український борщ. Що для цього потрібно? Ось така невелич, невеличкий такий бурячок у мене. Ось скільки картоплі. Якщо у вас крупна картопля, чотири картоплини такі крупненькі, буде достатньо. Капуста. У мене ось така м'ясненька, гарненька, така порібрина, чотири штучки нам з коляння достатньо. Морква. Морква для засмажки нам не потрібна, тільки у суп. Тому в мене дрібненька, то піде дрібненька. Дві цибульки. Одну вкидаємо відразу з м'ясом, а одну потім у засмажку. Ось така здорова, крупна у мене дві третіх перчинки, більше не потрібно, достатньо буде. Зелень селери я додаю, петрушка, гірка перчинка потрібна буде і чесничок. Звичайно ж, томатна паста, олія і ось такі дрібні помідори. Це буде літній варіант борщу без квасолі. Ось так. Ставимо відварювати. Нарізали пластинками, а тепер впоперек тоненькою соломкою такою. Ось такими, як сірники. Ось такими смужками. І нарізаємо цибулю. Завжди буряк кидали разом із м'ясом. Для того, якщо такий буряк вкидали разом з м'ясом, щоб він виварився, щоб сам аромат буряка виварився, щоб не пахло буряком, щоб він просто там був і був навар з нього. Цибульку теж нарізаємо дрібнесенько. Це все ми будемо вкидати разом. І ось е, дійшла черга до селери. Я вкидаю завжди із м'ясом селеру. Закипіла водичка, і ми це все закладаємо. М'ясо обов'язково вимочене, щоб воно було без крові. Селеру, цибулю, бурячок. Закипіло, прикрутили і на півтори годинки забули. Ось так. Це неймовірний аромат і смак саме отаких літніх або осінніх, осіннього борщику, коли додаються до томатної пасти отакі свіжі проварені, а потім протерті помідори. Це щось неймовірне. Все, я вимикаю, трішечки охолонуть і буду протирати через ситечко.
Ось такі протерті помідори, проварені і протерті. Аромат не, вам не передати словами. Додаю сюди томатну пасту. Отак. Три ложки буде достатньо. У нас борщ червоний від томатної пасти, від помідорів, а ніяк не від буряку. Ось так розмішую, нам, нам вже томат на борщик готовий. Беремо картоплю і нарізаємо. Я нарізаю її на крупні шматочки, тому що потім я трішечки її приминаю. Беру моркву і нарізаю моркву. Не натираю, а саме нарізаю. Ось такими на половинку, потім такими смужками, і виходять не то кубики, щоб її було видно, щоб вона була не переварена. І тепер нарізаємо на отакі кубики. Нарізаємо цибулю на засмажку, як звичайно. І нарізаю середніми такими по величині смужками, не дуже тонко. І відразу ж до капусточки нарізаємо перчик. Нарізаємо соломкою, так як і капусту. Ось так, селера вже все віддала, що мала віддати. І ми її забираємо. І наш борщик світлий, бурячок ось такий світлий. І закладаємо сюди картоплю. І закладаємо до картоплі, додаємо дрібно порізану моркву. Робимо вогонь більший, закипить і будемо готувати майже до готовності картоплі. Не солимо, поки картопля і капуста в нас не провариться, аж потім будемо присолювати. Ось так закипить, потім прикрутимо і до готовності картоплі. І будемо смажити засмажечку, олійку. Раніше додавали і олійку, і половину олійки, половину смальцю. Ось так. І поки готується, а ми готуємо заправочку. Смачну заправочку до борщу.
Ось коли ви побачите, що засмажечка вже ось така, отакого гарного кольору, і зверху жирок піднявся, а сам томат опустився донизу. Це означає, що вона готова і ми її вимикаємо. Хай чекає свого часу. Так, пробуємо картоплю. Отак, гарненько вона так відварилася, тому я ось так до стіночки беру деяку картоплю крупненьку, просто придавлюю до стіночки і трішечки її ніби роздавлюю. Ось так. І ось зараз додаємо туди капусту разом із перчиком. Зараз капусточка стане менша в об'ємі. Картопля біленька, капусточка біленька, морква жовтенька. Нічого у нас не буде червоного від буряку, тому що буряк у нас виварився. Накриваємо і даємо хвилин п'ять-сім прокипіти капусті. Присолюємо. Я присолюю ось так, столова ложка без гірки. Додаємо засмажку. Це неймовірна краса, якби камера могла передати. Бурштинового гарного кольору. Додаємо цю нашу заправочку із зелені, перчику, чесничку. По бажанню більше, менше, хто як полюбляє. Ось в такому вигляді, на зовсім малесенькому вогні, хвилин п'ять-десять, щоб усе подружилося, об'єдналося, і борщик наш готовий.